Путін — це зло, перед лицем якого мусить об'єднатися весь світ, гучно заявив духовний радник Трампа пастор Марк Бернс після трагедії, яка трапилась у вербну неділю в Сумах. Багато хто з європейських лідерів засудив за це Путіна. Висловився і Трамп, який сказав, що це дуже-дуже все жахливо. Але мені цікаво, коли Трамп зрозуміє, що гріх грати зі злом в дипломатію. На Путіна треба тільки тиснути, зло розуміє тільки силу. І якщо Трамп не хоче, щоб в наступному році в Америці на виборах з республіканцями трапилось якесь лихо, щоб вони не програли демократам, мир в Україні повинен відбутися виключно на умовах добра, а не зла. Друзі, як ви вважаєте, скільки треба часу Трампу, щоб зрозуміти, що Путін — це зло?